18-та позачергова сесія Тернопільської міської ради відбулась сьогодні, 3 жовтня. Серед найголовнішого присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя» шістьом загиблим захисникам. Також до Дня захисників і захисниць почесні знаки міської ради присвоїли воїнам із Тернополя, які зараз на передовій. Крім того, депутати внесли зміни у рішення про місцеві податки і збори.
Надано пільги по платі за землю тим, хто буде використовувати земельну ділянку, як надано як індустріальний парк у нашому місті. Тобто це є додаткова пільга і стимул для підприємців вкладати кошти в будівництво, виробництво на даній території індустріального парку.
Також затвердили внесення змін до детального плану територій житлового району «Південний».
Мова йде про територію на вулиці Микулинецькій, яку в свій час було передано для учасників АТО ООС. Люди об'єдналися, створили собі єдиний кооператив, прийняли рішення перевести цю ділянку під багатоквартирну житлову забудову з метою отримання за рахунок інвесторів житла для себе. В попередній період міська рада вже виділяла кошти для фінансування робіт. По даній проектній документації сьогодні це рішення було затверджено.
На сесії урегулювали правила використання електросамокатів, сігвеїв та інших електронних приладів пересування. Окрім того, іще два будинки у Тернополі 100% погодили від'єднати від централізованого опалення.
Сьогодні сесія затвердила рішення, відповідно до якого вносяться зміни до правил теплопостачання. Ці два будинки повністю відключаються від центрального теплопостачання і переходять на індивідуальне забезпечення тепла.
Загалом депутати Тернопільської міської ради проголосували за 18 питань порядку денного.